Якщо Афганістан став провалом для Сполучених Штатів, то Україна має стати е, повністю win story. І тема з корупцією, те, що відбувається, звичайно, це така ложка дьогтю у бочці меду. Хоча, знову ж таки, немає сьогодні жодних доведених фактів корупції стосовно саме коштів там підтримки наших західних партнерів, і це дійсно так. Тобто є слова, є загальний фон, який створюється негативний інформаційний, але фактажу сьогодні немає. Тим не менш, зрозуміло, що Україна буде робити все залежне, аби збільшити цю прозорість. Ну і знову ж таки, очевидно, є певні сигнали стосовно можливості трансформації української влади, зміни певних одіозних постатей, чиї рішення, очевидно, ще не виходили в публічну площину, але викликають стурбованість від наших західних партнерів, ну якраз з точки зору там можливих корумпованих дій. Тому я думаю, що насправді можуть бути і подальші зміни і в нашому уряді. Ми бачимо, що йде пауза далі по призначенню декількох заступників міністра оборони. Так само питання зараз, можливо, буде стояти і по відновлювальному блоку. Побачимо, теж не все так, як хотілося.